Мене є бажання вбити одного напівбога.
Майже кінець гри, а ти досі боїшся медвежат.
Ні, до речі, я його спокійно вбивав. Єпт. І чо? І чо? І шо, боюся, да? Йома, йома. Що за манси? А що таке? Да, все.
А попити ти не хочеш, блядь.
А я хотів без Естуса його спробувати.
Ну, молодець.
Та я не пам'ятаю, як і ти. А. Ти. Блядь, серйозно? Що, блядь? Давай ти ще мене підда. Угу. Тьома тиждень не заходив, називається. Ахіренно просто.
Ти правильно йдеш. Я знаю, куди ти прийшов.
Я вже бачу, що я правильно йду. Тільки мені цікаво, чи я. Ти. Алло! Йобана. Все? Фігурна гімнастика у нас закінчилась, слава Богу.
А ти його вбив?
Кого? Ящерку? Блять. О! А ми ключик юзанемо. Опа.
А що це?
Ну, не знаю, якийсь храм. <gasps> Хе-хе-хе, ясно, я тут здохну, блядь, ще не один раз, сука. Ай, блядь. Вже, щоб ти, блядь, всрався. Мент ззаді, блядь. Боже. Та не туди конч.
А ти був правий. Ти будеш часто тут помирати.
Та Ні! Ні, блядь, падло, я тут не згоден.
Їй похуй.
І тут! Фу, блядь, боже. Боже,
Ти кожну стінку тут пробуєш.
Тут треба.
Треба.
Угу.
Спорим, жодна стінка тут не таємна.
На цій локації? От прям в цій будівлі, правильно?
Да. Да.
На що?
Що ти хочеш?
Твою сраку. Готовий підставити?
Чи ти не настільки?
Що ти хочеш зі моєю сракою зробити?
Та ти зрозумієш, що. Ну, готовий підставити, кажу, чи ні?
Ні.
Да? А що, гадаєш, що я зараз тихесенько в коді, коротше, допишу, да?
Але я гарантую 90%, навіть 95 або 8%, що тут потаємної двері не існує.
Погані новини. Як же ж добре, да? Тож. Тоша.
Ти знав, блядь, що вона тут є, сука.
Так а як ти думаєш, як би... <laughs> Я би взяв такий кон?
Єбать ти падла, блядь. От сука.
А далі.
Та ні, це все, що я хотів сказати. Біба і Боба.
Ой, бля. Ага. Здорово. Ой, блядь. Це щось модифіковане, по-моєму, да? Ой-ой-ой.
Відійди.
Гаель?
Відійди.
Бля, ну попити треба ж точно. Блять. Ну ще раз поп'ю, добре. Ні, ну, я сказав, що я поп'ю.
Блядь, і сука. Це так цікаво дивитися за цим боєм, ти собі навіть не уявляєш, блядь.
Знаєш, це як... Да, я забув.
Блядь.
Стоп, ну.
Бля.
Ти про це, блядь?
Кувирок натискав. А ти уйобок.
Я досі не бачив Elden Beast.
Блять, вибач. Я не знаю, що тобі сказати. Тобі нагадати, що я граю буквально хвилин 10, блять.
Тобі нагадати, що у мене терпіння на межі, і ми в будь-який момент можемо померти.
Йоп твою. Йобана.
Їбалу! Вибачте. <laughs>
А того мало було? Чи він хотів мене воскресити, блять, електричним розрядом, блять.
Напевно, так.
Ну він намагався. Я тепер вважаю його добрим. Такої хуйні не було, блять. Шо, блять?
З почином, Тьом.
Як же, блять, добре, що ти, сука, не був в групі підтримки, от чесно.
Чого?
Твій рівень, блять, я не знаю, заспокоєння, підтримки якоїсь, ахуєнний. Ну, напевно, десь на рівні, як я лікар.
Тьома, я їбало не закриваю рукою. Все нормально ще.
Чо?
Ну, від сорому не прикриваю обличчя рукою.
Ще пак би, блядь, ти це робив, сука, я твій друг. Ти повинен прийняти мене таким, яким я є, блядь.
Ти близько до цього, блядь.
Блядь.
Ну, от знаєш, його атаки дійсно, вони підступні, я розумію, вони збоку, от з мого боку, вони здаються такими легкими для парування, але я розумію, що вони найобують капітально.
Да. Ой-о. Ладно, треба... Блядь. Ні, ну, блядь. Сука, блядь, наковальня.
Ну, в принципі.
А тепер?
Тобто, блискавка, блядь, просто застрягла і чекала на... Ну, блядь, да. Да, поїхали.
Знаєш, мені здається, він наче бореться з тобою, неначе з якимось тарганом або з мушкою. Бо ти бачиш, як він тебе...
Ти про велетня так сука, само казав. А я нагадую, що мені ще бістя робити. Ну, хоча б, щоб ти її побачив. Ти йобана. Ні!
Да.
Що?
І ще раз йобне? Ні, не йобне.
Ти за кого?
За тебе.
Ти впевнений?
Так?
Угу. Ні, ну, блядь, ну так же ж. Хто так робить? Та, блядь. Я питаю! Нахуй! Боже, як же ж все було гарно на початку. Ну і нащо ти так, синок? Ні, ну, блядь. Ага. В смислі? Завжди доджив, сука. Ну, блядь. Дуже вчасно. Ти вірив в цей try?
Ні.
Знаєш, я дуже сильно хотів би подивитися на інтерпретацію фільму, точніше на фільм, інтерпретацію про життя Ісуса Христа, тільки є одне доповнення, сука, у нього є, блядь, друг ти. Ні, не Іуда, просто, ну, долбойоб. От і все.
Це була б набагато цікавіша Біблія.
Да, і він такий, типу, потім в кінці, ну, короче, на розп'ятті удачі.
Лавровий лист захвати, цей борщ зробимо, блядь.
Да, лаврушечка, заебись, блядь.
Через 3 дні чекаю тебе. Ой, йобана в рот.
Слухай, борщик навіть червоніший, блядь, ніж твоя кров із цвяхів, блядь.
Да. Да.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive.
Чо, блядь? Охуеть?
Єбать.
Ти сам в ахуї?
Ага.
Що це за параша, блядь? Ага, конечно, блядь. Сів він нахуй на трон. Ага. Зараз, блядь, до Маленії можемо пройти і спокійно отримаєш пізди, блядь. Пройти її можна. І пройти її
Та я не кажу, що її не можна пройти, я кажу про те, що вона, блядь, ніяк котьом.
Або сфайти, а візуал, а... Ну...
Ну, візуал так, вона гарна, дійсно. Я можу визнати так, вона реально гарна. Але, блядь, гра, від якої ти бомбиш, гра, від якої, сука, у тебе нерви, вибач мене, будь ласка, це, блядь, хуйня.
Я перефразую тебе трошечки. А гра, від якої в тебе, ну, емоції.
Негативні.
Ну да. А, ні, і позитивні, коли ти вбиваєш боса.
Добре, ти позитивну емоцію отримав?
Тим, що я вбив біста? Да.
Ага. Да, я бачу, яка у тебе позитивна емоція.
Ну, це вже до мене насправді питання. Я трошечки згорівши сам по собі.
А чому ти згорівши, поясни, будь ласка.
Тому що, блядь, частину моєї душі забрали Souls-like ігри.
Ну, так який з цього висновок? Ти радієш?
Ну, ти прикинь, блядь, ігри, які впливають на твоє сприйняття світу.
Мені здається, ти не розумієш, що ти кажеш, Тьом.
Ну, яка ще гра може тебе винести настільки сильно?
Ніяка, бо вони на це не орієнтовані. Вони орієнтовані, щоб людина отримала насолоду від гри.
Та ні, ти херню якусь кажеш.
Сюжет. Ну, от розумієш, нормальні люди люблять нормальні ігри, Тьом.